Є проблема, треба вирішувати. Жителі, що мешкають в районі Басового Кута, б'ють на сполох за інформацією, що є у них відділення Укрпошти номер 25, закрили і не планують роботу відновлювати. А перспектива залишитися без свого відділення не подобається нікому.
Дуже незручно, що пошта замкнена. Пошту треба відкрити, людям треба робити добро, а не замикати все, що можна і що не треба.
Озвучили цю проблему і на сесії. Тоді ВО міського голови Віктор Шакирзян пообіцяв, що в ситуації розбереться. Згодом організували брифінг, аби розставити усі крапки над «і».
Спочатку ми вивчили цю ситуацію, і після того ми можемо спокійно сказати, що відділення там буде працювати.
Так в чому ж справа? Начальник Укрпошти у Рівному пояснює, відділення тимчасово зачинене з 2 січня. Все через брак працівників. Їх немає взагалі. Наразі шукають бодай керівника відділення. Нічого, окрім Укрпошти, пояснює директор, на тій території не планується.
Ми активно проводимо пошук, залучаємо центр зайнятості, розмістили оголошення відповідні і запрошуємо на роботу. Нам необхідно три працівника: начальник, оператор і листоноша, для того, щоб повноцінно відновити роботу, якісно надавати послуги. Поки такі, вибачаю за тимчасові незручності, зона обслуговування Басового Кута приєднана до центрального відділення 33028, яке знаходиться за адресою міста Рівне, вулиця Соборна, 56.
Доки відділення номер 25 тимчасово зачинене, жителі Басового Кута, а особливо пенсіонери, без послуг Укрпошти не залишаться. Пенсію додому їм приноситимуть. Про це зазначив директор Рівненської філії АТ «Укрпошта». У самому ж приміщенні розпочали ремонт. У міській раді кажуть, ситуацію спільно спробують покращити уже найближчим часом. Допоможуть вирішити питання із кадрами. Наразі просять у людей встановити інформативні таблички на будинки, де їх ще немає, аби листоноші було простіше орієнтуватися у новому для нього районі.
І взаємодія з Укрпоштою є, тобто ми постійно на зв'язку, і тут нема там якихось непорозумінь, тому саме населення треба заспокоїти і сказати, що воно там буде, ну, відновлено свою роботу. Я розумію, що це є незручності, але в свою чергу, думаю, за якийсь короткий термін часу ми знайдемо туди людину, яка буде керувати цим відділенням. От, і особливо це має бути, ще раз повторюю, що це має людина бути саме житель цього мікрорайону.
Паралельно із пошуком працівників у відділенні триватиме ремонт. Його завершити планують до середини літа. Втім, відновлення роботи відділення від цього залежати не буде. Як тільки знайдуть бодай начальника, відразу замок із відділення знімуть. Відтак усіх охочих запрошують на роботу. Разом із премією заробітна плата керівника відділення становить близько 15 тисяч гривень. Стажування триватиме до 4 тижнів. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.